Знову наша постійна рубрика для тих, кому трохи за тридцять, ну для людей, яких починає тягнути до більш дорослих іграшок і гаджетів. До гаджетів, використання яких починає приносити тобі більше зацікавленості і задоволення, ніж новий смартфон, планшет або комп'ютер. Сьогодні будемо говорити про дуже складну тему – розумні пилососи. Чому складну? Тому що іноді дивишся на свою оселю і думаєш, а мені точно треба купувати розумний пилосос, можливо, треба спочатку щось зробити зі своїм приміщенням, щоб такий гаджет реально ефективно працював. У сучасному світі технологій наш побут стає дедалі більш інтегрованим із розумними пристроями. Сьогодні будемо полегшувати життя на прикладі робота-пилососа Samsung Jet Bot Combo A I, який допоможе не тільки позбутися пилу у кімнаті, а ще й зробити якісне вологе прибирання, ретельно прибирати в кімнаті вовну від вашого песеля, зводити жінку в театр, укласти спати дитину. Останні два пункти – це так, знаєте, мрія. Поки що мрія. Проте новий пилосос – це не лише інструмент для прибирання, це частина вашого інтер'єру, естетично і функціонально вписана в розумний дім. Тож поговоримо про Jet Bot Combo A I, що підходить тим, хто поціновує передові технології та прагне вдосконалити свій простір. Головна особливість Jet Bot Combo A I – здатність використовувати штучний інтелект для інтелектуальної навігації у вашому помешканні. Це досягається завдяки покращеній системі розпізнавання об'єктів, що включає три де-сенсори та лідар. Завдяки цим технологіям пилосос може сканувати приміщення, створюючи віртуальну карту вашого дому, ідентифікувати меблі, побутову техніку та навіть домашніх улюбленців. Така функціональність робить пристрій надзвичайно ефективним у навігації, а також мінімізує ризик зіткнень із дрібними предметами чи застрягання на перешкодах. Цікаво, що принципи роботи подібних пристроїв базуються на технологіях, які вперше використовувалися в аерокосмічній промисловості для навігації космічних апаратів. Система лідар та додаткові сенсори, за допомогою якої вимірюється відстань до об'єктів, надає можливість пилососу не лише уникати перешкод, але й автоматично налаштовуватися під різні типи підлоги. До речі, це допомагає вберегти ваші килими від зайвої вологи під час вологого прибирання, оскільки робот піднімає насадки для вологого прибирання, запобігаючи їх контакту з килимом чи взагалі залишає їх на станції, враховуючи висоту покриття. Крім інтелектуальної навігації, Jet Bot Combo A I пропонує ще одну вагому перевагу – можливість вологого прибирання з автоматичною паровою дезінфекцією накладок. Насадки для такого прибирання дезінфікуються на станції під назвою Steam Plus, яка також здатна автоматично очищувати контейнер для пилу та поповнювати резервуар води в роботі. Парові технології використовуються для знищення мікробів та бактерій, що може бути особливо корисним для сімей із маленькими дітьми або домашніми улюбленцями. І дослідження показують, що пари, нагріті до температури вище п'ятдесяти п'яти градусів, здатні знищувати до дев'яноста дев'яти і дев'яти відсотків бактерій, що робить цей пилосос не лише ефективним, але ще й гігієнічним. І для мене це особливий параметр, тому що я алергік. Цікаво, що в цьому слові є слово Гік, хоча хто зараз взагалі не алергік. Але це все круто та гарно, проте мало хто говорить, що для ефективної роботи такого пристрою вам теж знадобиться попрацювати. Але не зі шваброю, а концептуально з вашим приміщенням. Як підготувати вашу оселю до максимальної ефективності роботи Jet Bot Combo A I від Samsung? Використання інтелектуального пилососу вимагає певної підготовки вашого простору. По-перше, важливо забезпечити відкритий доступ до більшості приміщень. Пилосос працює з віртуальною картою дому, яку можна коригувати через додаток SmartThings. Ви можете задавати зони прибирання або створювати заборонені зони, наприклад, для запобігання контакту з кімнатами, де зберігаються цінні меблі або електроніка. Це дозволяє підлаштувати процес прибирання під реально ваші потреби. По-друге, ретельне планування зберігання допоможе уникнути зайвих перешкод. Зберігайте дрібні предмети в належних місцях, адже навіть при наявності стерео три ді сенсора для уникнення зіткнень чистота і порядок у приміщенні значно полегшать роботу пилососа і забезпечать максимальну якість прибирання всієї оселі. Бо інакше робот буде об'їжджати ці перешкоди в процесі прибирання. До слова, більшість моделей роботів, не таких розумних, як цей, на них просто застрягають і зупиняються, а цей об'їжджає. Простими словами, треба один раз попрацювати над концепцією свого приміщення, щоб потім все було добре. Цікаво те, що багато користувачів так би і ніколи цього не зробили, якби не придбали собі такий гаджет. Це, знаєте, як купити собі смарт-годинник, який постійно нагадує тобі, що треба рухатись більше, чим підштовхує тебе на правильні дії. Робот-пилосос Jet Bot Combo A I не лише ефективний у прибиранні, а й легко інтегрується в екосистему розумного дому за допомогою застосунка SmartThings. Ця платформа дозволяє керувати всіма підключеними пристроями в будинку, створюючи унікальний досвід для користувача. За допомогою цієї програми ви можете віддалено спостерігати за роботою пилососа, перевіряти його стан у режимі реального часу, налаштовувати режими із зони прибирання та навіть стежити за вашими домашніми улюбленцями завдяки функції Jet Life Monitoring. Та ви взагалі можете стежити за своєю квартирою або будинком. Функція моніторингу корисна не лише для прибирання, вона забезпечує додатковий рівень безпеки вашої оселі. Ви можете не тільки переглядати відео у реальному часі, але й отримувати сповіщення, якщо пилосос виявить рух, що може бути ознакою присутності людей чи домашніх тварин. І ця функція працює з використанням end-to-end encryption, що гарантує конфіденційність ваших даних, оскільки доступ до відео має лише авторизований користувач. Для тих, хто має домашніх улюбленців, Jet Bot Combo A I пропонує спеціальний режим Pet Care, який дозволяє відстежувати їхню активність, коли вас немає вдома. Більше того, якщо пристрій виявить гавкіт собаки, він може автоматично увімкнути музику або інші розумні пристрої, щоб заспокоїти вашого улюбленця. Однією з головних інновацій Jet Bot Combo A I є штучний інтелект розпізнавання об'єктів, який дозволяє пилососу аналізувати різноманітні об'єкти в приміщенні та адаптувати свої дії під кожну Конкретну ситуацію. Він розпізнає тип підлоги, визначає зони з найбільшим скупченням бруду та автоматично налаштовує потужність всмоктування або обертання насадок для вологого прибирання. Система LiDAR, про яку я вже згадував, сканує приміщення з точністю, яка є близькою до систем, що використовуються у самокерованих автомобілях. Вона багаторазово зчитує відстань до предметів у кімнаті, що дозволяє створити детальну карту простору. Ця технологія допомагає пилососу працювати ефективніше навіть у темряві або в умовах слабкого освітлення. Для уникнення застрягань Jet Bot Combo A I оснащено активним стерео три ді сенсором, який розпізнає дрібні предмети навіть висотою лише один сантиметр. Це забезпечує гладке і безперешкодне прибирання, без необхідності вручну прибирати перешкоди. У розробці Jet Bot Combo A I враховано не лише функціональні потреби, але й екологічний вплив. Станція Steam Plus забезпечує ефективне використання води, що знижує споживання ресурсів під час прибирання. Парове очищення забезпечує природну дезінфекцію без потреби у хімічних засобах, що робить його більш екологічним варіантом для вашої оселі. До того ж, пристрій сертифікований за стандартом ю ел Solutions, отримавши найвищий рівень безпеки ай о ті Diamant. Це означає, що ваші дані, що передаються через застосунки та сервери, надійно захищені. Системи безпеки важливі не лише для захисту приватних даних, але й для безпечної експлуатації пристрою вдома, що є реально критичним для довготривалого використання. Samsung Jet Bot Combo A I – це більше, ніж просто пилосос. Це інтегрована частина вашого розумного дому, що поєднує можливості штучного інтелекту, ефективність прибирання та турботу про гігієну. Завдяки продуманій системі навігації, високій потужності прибирання та зручності використання цей пристрій стане надійним союзником для тих, хто прагне автоматизувати процес догляду за домом. Такий пилосос ідеально підходить для тих, хто цінує чистоту, технології та екологічність і хоче забезпечити свій дім не лише функціональним, але й гармонійно облаштованим для максимальної ефективності пристроєм. Щоб отримати максимальну користь від Samsung Jet Bot Combo A I, слід звернути увагу на кілька важливих моментів. Ось кілька практичних порад, які допоможуть забезпечити безперебійну роботу пристрою та найкращі результати під час прибирання. По-перше, регулярне очищення станції та пилозбірника. Хоча Jet Bot Combo A I має функцію автоматичного очищення, час від часу варто перевіряти стан фільтрів та контейнерів для пилу. Це дозволить уникнути перенавантаження і забезпечить стабільну роботу пристрою. По-друге, це забезпечення доступу до всіх приміщень. Щоб пилосос міг ефективно сканувати та прибирати всі кімнати, варто тримати двері відчиненими.
Це дозволить пристрою зібрати більш точну віртуальну карту будинку та забезпечити краще покриття. По-третє, це оптимізація розташування меблів. Зручна для пилососа розстановка меблів також дуже важлива. Наприклад, високі меблі, під якими робот зможе легко проїжджати, значно полегшать процес прибирання. Уникнення дрібних предметів на підлозі мінімізує ризик їхнього пошкодження або блокування пилососа. Четверте, налаштування віртуальних зон і стін. Через застосунок SmartThings ви можете налаштувати зони, яких пристрій має уникати, або на які слід звернути більше уваги під час прибирання. Це особливо корисно для захисту крихких предметів або цінних меблів. Догляд за домашніми улюбленцями. Якщо у вас є домашні тварини, варто використовувати функції Jet Life Monitoring та Pet Care. Вони дозволять вам не лише слідкувати за станом вашого улюбленця, коли ви відсутні, але й взаємодіяти з ним через пристрій, заспокоюючи звуками або музикою. Це дуже прикольна функція. Однією з ключових переваг Samsung Jet Bot Combo A I є його можливість інтеграції з іншими пристроями розумного дому. Наприклад, ви можете налаштувати сценарій автоматичного ввімкнення та вимкнення світла, залежно від траєкторії руху пилососа. Це не тільки підвищує комфорт, але й сприяє зменшенню споживання енергії. Завдяки SmartThings можна створювати складніші сценарії, в яких пилосос буде працювати в тандемі з системами, наприклад, кондиціонування або опалення, забезпечуючи комфортний мікроклімат під час прибирання. Усе це створює єдину екосистему, де кожен пристрій працює злагоджено для досягнення оптимального результату. Якщо заглянути на кілька років уперед, можна припустити, що подібні пристрої будуть ще більше інтегровані в повсякденне життя. Вони поступово беруть на себе не лише функції прибирання, а й роль помічників у догляді за домом. Це відкриває широкі можливості для тих, хто цінує час і хоче автоматизувати рутинні завдання. Пристрій, як Samsung Jet Bot Combo A I, представляє собою перехід до майбутнього, де розумний дім буде працювати як єдина система, адаптуючись до індивідуальних потреб кожного мешканця. Цей пристрій допоможе вам не лише зекономити час на прибиранні, але й полегшить догляд за домом, надаючи можливість насолоджуватися чистотою, затишком і продуманим інтер'єром вашого простору. Даний флагманський новий робот-пилосос від Samsung залишив у мене виключно позитивні враження від експлуатації. Якщо інвестувати в розумні пристрої, то саме так всім рекомендую. Друзі, дякую вам за перегляд, дякую, що ділитеся цим відео з вашими друзями та просуваєте контент українською мовою. До зустрічі у наступному відео. Бувайте!